Сьогодні ти познайомишся із правилами поведінки у театрі. Спочатку треба придбати білети. У театр одягають святковий одяг. Прийшовши в театр, треба зняти верхній одяг. У театрі існує правило трьох дзвоників. Третій дзвінок означає початок вистави. Перед початком вистави треба вимкнути мобільні телефони. Під час вистави не можна робити фотозйомку. Не треба ходити по залу під час вистави. Розмова може заважати акторам. У глядацькому залі ніхто не вживає напої та їжу. В перерві, в антракті ти можеш сходити до буфету. Якщо тобі сподобалась вистава, ти можеш аплодувати акторам. Ти знайомий із правилами. Тепер театр чекає на тебе.